Сьогодні я хочу поговорити про справу громад і про незалежну журналістику. Можливо, хтось не знає, але ГО «Справа громад» нам вже в цьому місяці буде п'ять років, на хвилиночку. Ми не створилися, коли почалося вторгнення, ми не створилися після того, як звільнили Херсон. Ми створені п'ять років тому. І за весь цей час у нас є дуже величезних, як то люблять казати, кейс гарних справ. І я вам хочу сказати, що це не сьогодні почалось. Незалежні ЗМІ. Вони розповідають, наприклад, про мене, що м- мешканка Херсону Оксана, но ніколи не скажуть, що я, а я вам кажу, я очільник справи громад Херсон, я очільник Херсонської територіальної організації Європейської солідарності, і я цього не боюсь взагалі. Навпаки, я цим пишаюсь. І коли про мене можете не розповідати, але коли ви розповідаєте про те, що в нашому місті є цікавого і гарного, і про це не кажете взагалі, що це зробила справа громад, а з іншого боку ви розповідаєте про інші благодійні фонди, ГОшки, ще щось інше, ще щось, що там ще є от, із таких організацій, да, котрі в нашому місті навіть не місцеві, котрі тільки створені, хтось у лютому двадцять третього року, хтось у грудні двадцять третього року, і ви про них розповідаєте, то ви це зробите, звісно, зі щирою душою. А про нас ви не розповідаєте, тому що ви вважаєте, що це політика. Так от я вам скажу, і нехай це буде політика, все одно про нас будуть чути, про нас будуть знати. Е, мене вкурвлює не те, що ви е, про нас не пишете взагалі. Не пишіть про нас нічого. Ми самі про себе заявимо. Без того, без от этого йорничання в нашому місті з'явилося дерево писанкове і все. Чому ви не напишете, що це справа громад Херсон, що це люди, котрі її наповнюють, зробили для міста такий подарунок? Тому що ми робили це з душею, і я хочу, щоб про це знали всі. Про справу громад і про європейську солідарність міста Херсон будуть знати про наші справи тепер всі і завжди. І іменно завдяки нашим незалежним в лапках ЗМІ.